Казка «Лінивий Тимось». Жила-була мама зайчиха на ім'я Флора, яка жила в затишному будинку зі своїм маленьким сином Тимком. Тимко був дуже лінивим зайчиком, який ніколи не хотів допомагати мамі по господарству. Одного сонячного ранку Флора прокинулася рано, щоб доглянути грядки моркви. «Тимось, час вставати», – покликала вона. «Ми повинні зібрати моркву сьогодні». Але Тимко просто перевертався з боку на бік у своєму ліжку. «О, ще п'ять хвилин», – сонно пробурмотів він. Флора чекала і чекала, але Тимко відмовлявся вставати з ліжка. Зрештою, вона вийшла на двір сама і почала збирати велику соковиту моркву. Це була дуже виснажлива робота. Через кілька годин Тимко нарешті вийшов на вулицю, потираючи очі. Його мати спітніла і втомлена. «Мені дуже потрібна допомога», – задихаючись, спросила вона. Але Тимко похитав головою. «Я дуже втомився», – посіхнув він. «Думаю, я подрімаю під тим деревом». Флора опустила плечі. Вона продовжувала працювати, поки Тимко голосно хропів під тінистим деревом. Раптом насунули темні дощові хмари. Флора поспішила зібрати решту морквин до зливи. Але було вже пізно. Небо розверзлося і почалася злива. Флорі нічого не залишалося, як продовжувати збирати врожай під проливним дощем. Вона промокла до кісток. Коли остання морквина була вирвана, вона розбудила Тимофія. «Пора обідати», – сказала вона, подаючи йому купу свіжої смачної моркви. У Тимофія пересохло в роті, і він швидко з'їв моркву, навіть не подякувавши мамі. Флора лише зітхнула. Наступного дня Флора знову попросила Тимка допомогти їй на городі. І наступного дня, і наступного. Але її син не хотів підняти лапу, навіть коли його мати працювала одна під дощем. Одного ранку Флора прокинулася з жахливою застудою від того, що стільки днів сама збирала моркву під зливою. «Ачі!» – чхнула вона. «Тима, мені потрібно, щоб ти сьогодні зібрав моркву сам. Я дуже хвора». Тимофій насупився. Він не хотів працювати, але його мама виглядала такою хворою, і йому дуже хотілося моркви. «Ну, добре», – нарешті сказав він. Тимко вийшов на вулицю і почав збирати моркву. Але це виявилося набагато важче, ніж він думав. Його лапи боліли, спина нила, але він продовжував працювати, важко сопучи та чмихаючи. Щоб закінчити роботу, йому знадобився цілий день. Того вечора, коли Тимось з матір'ю вечеряли, він побачив, якою втомленою кволою вона виглядала. Його охопило почуття провини.
Мені так шкода, що я не допоміг тобі в саду, мамо, сказав він. Ти так багато для нас робиш, а я був такий ледачий. Завтра я встану рано і зроблю всю роботу по господарству. Тимофій дотримав свого слова. Відтоді він наполегливо працював разом з матір'ю, і незабаром їхній затишний будинок і сад процвітали як ніколи. І Тимко зрозумів, що хоча робота може бути важкою, допомагати своїй родині – це дуже корисно. Він дізнався, що ледачий залишається ні з чим. Де працюють, там густо, а в ледачому будинку пусто.